В моїх мріях я ранкова людина.
In my dreams, I am a morning person. In reality, I'm about 4 p.m.
В реальності я людина 4 часів.
kind of. But my job doesn't allow me to do that.
Але моя робота не дозволяє мені цього робити.
So I do everything possible to <laughs> make myself a morning person.
Тому я роблю усе можливе, щоб стати ранковою людиною. Мені подобається спати при цьому природному освітленні, щоб коли я знімала свою шовкову маску, і знаєте, це як так само, як ти починаєш свій день, і я відчуваю, що як тільки я вбираю сонце, я ніби готова спілкуватися з незнайомцями.
I like to sleep with all this natural light coming in so that when I take off my silk mask, I have this, you start your day. And I feel like once I absorb the sun, I'm interact with strangers. I love to sleep with a silk eye mask and these silk pillows.
Спати з шовковою маскою для очей і цими шовковими подушками. Шовк насправді не може затримувати бактерії, і тому це дійсно корисно для вашої шкіри.
And I started doing that because silk actually can't retain bacteria. And so it's really good for your skin, and it makes you look a little less tired in the morning, which I need help with because I'm always traveling.
І зранку ти виглядаєш трохи менш втомленим. У цьому мені потрібна допомога, тому що я постійно подорожую.
Usually in the morning, I spend about 5 minutes being lazy after I snooze through my first 10 times.
Звичайно, вранці я лінуюся близько 5 хвилин після того, як я дрімаю перші 10 разів.
And then I will turn on some music and start my day with my journal.
А потім я вмикаю музику і починаю свій день із ведення щоденника. Насправді дуже дивно, але я пишу дорогий щоденник.
It's very geeky. I actually write Dear Diary, but it's really important to me because I have been very vocal about this, but I actually deal with anxiety sometimes, and this really helps me start my morning right, get my thoughts in order, and it helps me set the tone for the day.
Але для мене це дуже важливо, тому що я дуже активно говорю про це. Але насправді я іноді відчуваю тривогу, і це справді допомагає мені правильно розпочати ранок, провести думки в порядок, і це допомагає мені задати тон на день. Час розтяжки. Хоча й зараз я також займаюся спортом, але ранок у нас трохи коротший, тому що у мене сьогодні фотосесія.
So typically right now we also meet when I work out, but we have a bit of a shorter morning because I have a photo shoot today.
Тому ми просто зробимо просту розтяжку.
So
Я люблю тримати свій простір справді чистим, і чистим я також тримаю свій розум.
I like to keep my space really clean and clear, and I keep my mind clear as well.
І я завжди люблю дивитися на сонячне світло, коли розтягуюся.
And I always like to face the sunlight whenever I stretch.
І для цього немає методу.
And there's no method to it. I absolutely just go with what feels good that day because it's much less to me about a routine or about setting a goal, and it's much more just about feeling good that day.
Абсолютно. Просто вибираю те, що мені подобається в цей день, тому що для мене це набагато менше про рутину чи встановлення мети, і це набагато більше про те, щоб почуватися добре. Раніше я ненавидила розтяжку, тепер це єдиний спосіб почати свій ранок. Тож, після того, як я закінчую з розтяжкою, я завжди люблю починати ранок із великої кількості води, перш ніж з'їсти щось тверде.
So after I finish stretching, I always like to start my morning with loads of liquids before I have anything solid to eat. So I like to have lots of water, lots of vitamins via some fresh pressed juice or some smoothies, depending on how I'm feeling, and then a little bit of caffeine.
Тому я люблю мати багато води, багато вітамінів у вигляді свіжовичавленого соку або смузі, залежно від того, як я себе почуваю.
Not that much.
А потім трохи кофеїну.
I'm doing a lot better.
Небагато. Я роблю набагато краще, ніхто мене не судить.
No one judge me. Make a change.
Знаєш, смішно, хоча це здається незвичним, зачіска та макіяж часто є значною частиною моєї ранкової рутини.
And funny enough, even though it seems really out of routine, hair and makeup is often a big part of my morning routine because it's very rare that I get a day off.
Тому що я дуже рідко отримую вихідний, тож зазвичай, коли я працюю після того, як у мене є власний ранок.
So usually when I'm working, after I have my morning to myself, I go straight into my makeup.
Переходимо до зачіски.
And I often like to have a little bit of fruit as a snack just to keep my energy up.
І я часто люблю перекусити трохи фруктів, щоб зберегти мою енергію.
Eva, she only lets me brush her hair with a toothbrush.
Іноді він перетворюється на один із цих крихітних, схожих на щітку щипців.
Sometimes it turns into like one of those like tiny little like floss picks. I wear this Kiehl's every day.
Ношу цей Kiehl's кожен день. Це моя улюблена річ. Це як бальзам і блиск одночасно.
The only color I like to wear on my lips is red.
Єдиний колір, який я зазвичай ношу, це червоний.
So I either go no color or
Тому я або не беру колір, або роблю справді матовий червоний. Але сьогодні лише це. Мені подобається наповнювати свій мозок спокоєм, перш ніж вступати в будь-яку електронну взаємодію.
I like to fill my brain with calm before I go into any kind of electronic interaction.
Але тоді, п'ючи сік чи смузі, я люблю наздоганяти електронні листи, можливо, подзвонити по роботі, відповісти на всі повідомлення, які я отримала вночі, та поговорити з моїми шанувальниками в Твіттері чи Інстаграм.
But then while having my juice or my smoothie, I like to catch up on emails, maybe make some work phone calls, respond to all my texts I got overnight, and talk to my fans on Twitter or Instagram. And just get the majority of the work done in the morning so that the rest of the day, whatever I'm doing that day, I can focus on that.
Вранці я виконую більшу частину цієї роботи, щоб решту дня я могла зосередитися на справжній роботі.
Now we are on our way to work for the day, which is our photo shoot.
Зараз ми їдемо на робочий день, де буде наша фотосесія. Набагато всього, щоб виглядало, ніби ми взагалі нічого не робили.
Takes a lot. So we are just putting on the final touches to get me ready for my photo shoot today with Living Cool.
Тож наносимо останні штрихи, щоб підготувати мене до моєї фотосесії з Living Cool. Це чудовий фотограф. Я буду дуже рада з ним попрацювати.
He's this amazing photographer. I've been really excited to work with him, but I've actually never met him.
Але насправді я ніколи не зустрічалася з ним. Тож ми познайомимося з ним незабаром.
So you and I will be meeting him together in just a moment.
Це частина мого ранку.